В одного із лебедів, який живе на озері у міському дендропарку, виявили сліди від пострілів.
Учора десь близько 16-ї години ми робили обход території і побачили людей, які стривожено підійшли до нас і сказали, щось у дзьобі лебедя, одного з лебедів ліска, десь сантиметрів 5.
Працівники дендропарку зловили птахів та відвезли до ветклініки. При огляді одного із них виявили дві кулі, каже ветлікар.
Було проведено рентгенологічне обстеження шлунково-кишкового тракту. При обстеженні лебідки було виявлено дві кулі від пневматичної зброї. Кулі давнішні, не потребували медичного негайного вилучення. Були надані рекомендації, птиця була відпущена.
Вони лишилися, оскільки немає слідів крові, це старе поранення, вони вже в тілі закапсульовані, і для того, щоб їх дістати, треба було б робити оперативне втручання. Ми таким не займалися.
До поліції працівники дендропарку звертатися не планують, оскільки невідомо, коли саме стріляли у птаха.
Може рік, може 2 роки назад. Вони ж не молоді вже лебеді. Тому й не звернулися. Но в даний момент нас запевнили лікарі, двоє лікарів, що загрози життю і здоров'ю лебедів ніякої немає.
Лебедям, які нині живуть на озері у дендропарку, 3 роки. Їх з екопарку сюди після зимівлі привезли 2 квітня. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.